Чи справді наш сад малодоглядний? Зараз розкажу все, що я робила з догляду весь рік, а ви напишіть, будь ласка, чи тягне це справді на малодоглядність. Нагадаю, що в мене 5 соток квітників, поливу немає. До речі, поливала я лише 4 рази за цей рік. Так, весна. Звичайно, що найбільш кропіткий період, потрібно все обрізати. Гортензії, котячі м'яти в мене більше 400 кущів, роботи дуже багато, всі злаки. Все це йде на мульчу, все це я тут же на клумбах і складаю. І вони вже, звичайно, за весь сезон перетворились на непогане органічне добриво. Обрізала, звичайно, на початку весни і лаванду, і кизильник, і шавлію. Наживцювала в теплицю, здохло майже все. Лаванда вся, вижило лише декілька кизильничків і оця шавлія вже непогано наросла. Обрізала і нормувала калину, формую з неї по таку парасольку, намагаюсь тримати її форму. А потім сталися морози на початку квітня. Що я робила? Нічого. У мене немає що вкривати, просто спостерігала за цим всім. Обрізала сад, звісно, така кропітка теж робота, обробила. Ой, як я не люблю обробки. Восени не обробляла, до речі. От таке наробила з подрібнювачем. Довелося подрібнювати акумуляторними ножицями. Підживлювала мінімально, лише плодові кущі. Ось так, попел та карбамід. Обрізала та обробляла ялинку. Щось вона трошки в мене захворіла, наче зараз нічого. Прополки. Одна повноцінна прополка, багато часу зайняла, і дві таких невеличких. Нормувала сосни, ну це дуже швидко. Після квітування цибулькових обрізала лише те, що кидалось в очі, решту прикрили мої ґрунтопокривні рослини і риси, звичайно, обрізала. А котячу м'яту взагалі не чіпала, так вийшло, і вона сама впоралась. Кущі обрізала двічі лише на рік, ну, справді, має бути <laughs> частіше. Але нічого. Трошки підрізала черемху, все зелене на мою нову клумбу. Так, я створила нову клумбу. І зараз не віриться, що весною це було ось так, а вже восени ось така краса тут. Скоро зроблю новий рілс про створення нової клумби. Тут тепер ростуть мої улюблені рослини, новачки. Восени що я робила? Прикопала бокові пагони лаванди, все-таки мені дуже треба. Обрізала і почистила туї, шишечки от на одній чомусь. І почала вже обрізати все сухе. Це, зокрема, лісова анемона, шавлію так вже потрощила, вклала на клумби. Підрізала таку лаванду, ту, яку мала. Погребла листя, звісно, все на клумби, все під сад. Оце і весь догляд. Ну як, тягне на малодоглядність.